Всім привіт! В нас більше місяця йдуть дощі, і бур'яни ростуть, як на дріждях. Зазвичай ми малину полимо, але цього року нема можливості запихнути сапу в землю, так як дуже мокро. Тому вирішили забрати деякі бур'яни післясходовим гербіцидом. Найбільше нас тривожить пирій, так як він найбільше наносить шкоду малині. Пирій можна забрати багатьма гербіцидами, але я пораджу лише ті, які ми практикували на своїй малині. Це такі гербіциди, як оберіг, міура, мастак і фюзілад форте. Вони найменше наносять шкоди малині і гарно борються з пирієм і злаковими бур'янами. Сьогодні ми будемо вносити міуру. І так як більшість людей користуються акумуляторними оприскувачами, і зазвичай вони йдуть на шістнадцять літрів, то дозування буде розраховано теж на шістнадцять літрів води. Якщо брати міуру, якою ми сьогодні будемо користуватись, то її потрібно сорок міліграм на шістнадцять літрів води. Хто хоче кропити оберігом, то його дозування двадцять п'ять міліграм гербіциду на шістнадцять літрів води. Мастак потрібно розводити дванадцять міліграм гербіциду на шістнадцять літрів води. А зараз ми вам покажемо, як ми розводимо гербіцид.
Так, не забуваємо, пирієчка має бути вже гарненька, сантиметрів десять-п'ятнадцять. У нас місцями так і є, місцями, ось як бачите, більша, місцями трошки менша. Ну, в середньому має бути десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб гарно спрацював гербіцид. І температура має бути орієнтовно е, вище десяти градусів. Чим вище, тим краще. Тоді краще працює гербіцид. Так, набираємо пів оприскувача водички і тоді додаємо гербіцид. Після того доливаємо оприскувач повний водою і перемішуємо паличкою. Додаємо сорок грам міури. Так, де тут рівніше? Ось так поставимо.
Ай, треба взяти.
Все, сорок грам є. І знову наступний оприскувач. Знову. Опа, є.
Вже є півоприскувач.
Це вже можна повний набирати.
А, ну да.
Після того, як набрали оприскувач, беремо паличку, бажано, щоб була би дерев'яна, пластмасова, але тільки не желізна. Бо є такі яди, що не люблять, коли їх желізною паличкою перемішують. І зараз це все гарненько заколотимо. Все. І так само з другим. Ось так, гербіцид готовий до використання. Зараз для зразочка пройду попід яблуньки. Так. Подивимося, що воно, які бур'яни забере, які ні. О, заодно є трошки клубніки тут. Провіримо, забере клубніку чи ні. Скропимо її добре. Ось, провіримо. Так, друзі, кропимо лише виключно злакові, тобто пирійку і її подібні. Сплошну проходити гербіцидом не потрібно, це як марна трата грошей. Тільки забираємо пирійочку, траву разну. Ось. Дивлюсь, вона вже трошки похмурилась, але надіюся, що дощика не буде. Бо після того, як покропили, до дощу має пройти хоча б дві годинки, щоб воно все гарно засвоїлося. І це, і був би якийсь хороший результат. Ось. Як бачите, кропимо тільки місцями, де пирієчка, ось так. Ось чуть-чуть. Ось. Та як інші буряни, воно не забере. Проходимо рядочок з однієї і з другої сторони, щоб достати всю пиріючку.
І її вивести. Бо в пирійки маліни не буде. Взагалі. Ось. Брат йде вже напроти рядочок. Зараз ми станемо на іншу сторону рядочка. І теж будемо йти. Так. Ось травичку забираємо. Ось. Я думаю, ви зрозуміли, як приблизно працювати такими гербіцидами. Ось ці всі бурянчики, що лишаються, заберемо їх сапою, тільки трішки пізніше, щоб вже засвоївся цей гербіцид. Це пройде недільки дві-три. Заодно вискочить вже вся малинка приблизно. І, і тоді вже якраз сапою забереться остальний бурянчик. Ось. Ось пирієчка. Ось так і хоп, і пішли далі. Ось так вже гарненько виглядає малинка. Якщо дасть Бог буде погода, будемо підживлювати на днях. Ось так ми вносимо гербіцид. Батько побіг. Зараз брат доходить рядочок і стає на другу сторону цього ж рядочка, щоб пішов батько. Тут кропимо не тільки рядок, а кропимо ще й кусочок міжряддя, щоб забрати більшість пирія. А який лишиться ось тут посередині, то його вже фрезою переб'ємо та й все. Ось такі тут рядочки з пирієчкою, якраз в кінці поля. І на цих рядочках буде гарно е, видно результати роботи гербіцида. Результат буде орієнтовно через дві-три недільки. Обов'язково знімемо відеоогляд на результат нашої роботи. Тому, кому цікавий канал та хочете бачити результат внесення гербіциду післясходового, підписуйтесь на канал. І з часом буде відео. Молоко. Да.
Ну нічого. Зараз я дойду.
Дякуємо за увагу і до зустрічі у новому відео!